And I've often said that Russia <clears throat> is a gas station masquerading as a country.
Це один з результатів путінської війни. Країна бензоколонка не продає, а імпортує бензин.
Між цими двома заявами десять років. Міф про непереможну російську армію та про всемогутню Росію загалом поволі руйнується зусиллями українських військових. А тепер ми ще й підійшли до моменту, коли країна-заправка стоїть у чергах за бензином. Як усе це сталося? Звідки почався шлях Росії як бензоколонки? І коли вона почала барахлити? Чи є надія, що колись вона зачиниться назавжди? Poyasnyuyemo. Від серпня дві тисячі двадцять п'ятого в Росії суттєво погіршала ситуація з пальним. Дефіцит бензину зачепив окупований Крим, потім дійшов до Забайкалля, Примор'я, Сахалінської області. У вересні обмеження дісталися навіть до А З С Москви і Ленінградської області. А всередині жовтня ця загадкова епідемія прийшла в Іркутську область і Бурятію. Там ввели ліміт на продаж бензину. Ба більше, від нестачі пального вже страждає і Монголія, якій Росія забезпечувала дев'яносто п'ять відсотків бензину. У звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що на російських заправках дедалі частіше реалізують пальне низької якості. А це призводить до масових несправностей двигунів. Росіянам доводиться економити буквально кожен літр. За даними опитування від фінансової платформи WebBankir, сімдесят чотири відсотки російських водіїв уже відчули зростання цін на бензин із серпня дві тисячі двадцять п'ятого, а дев'яносто відсотків очікують подальшого подорожчання. Перед тим, як продовжити, нагадаємо, що таке барель, адже далі ми будемо багато про це говорити. Барель – це велика діжка, у якій колись возили нафту. Один барель приблизно сто п'ятдесят дев'ять літрів. Тепер нафту транспортують у танкерах і трубах, але барель так і залишається зручним універсальним мірилом. Така собі історична звичка нафтового світу. Нафта й газ завжди були для росіян більше за сировину. Основа економіки, але й привід для гордості та важіль для шантажу. Ціна бареля нафти – це термометр російської економіки. Чим він дорожчий, тим багатша Росія і тим більше грошей йде на війну. Відповідно, коли ціна падає, зменшуються прибутки, слабне рубль, скорочуються можливості. Цей нафтогазовий стрижень почав свою історію ще на початку дев'ятнадцятого століття. Перші свердловини Російської імперії з'явилися на Кавказі і Кубані. Потім постав Ес Ер Ес Ер, нафтову галузь націоналізували. Європа отримувала радянську нафту через нафтопровід «Дружба», що офіційно запрацював у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому. Про нього ми, до речі, теж не так давно чули в новинах.
Ми Завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих довжина системи трубопроводів становила понад сімдесят тисяч кілометрів. Нафтотранспортна система ес ер ес ер забезпечувала нафтою інші країни та експортувала чорне золото до своїх регіонів. Але не тільки Європа ставала залежною від російської нафти. І радянська економіка теж спиралася на експорт сировини. Чим дорожча нафта, тим стабільніша економіка. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому Організація арабських країн-експортерів нафти через війну судного дня відмовила в постачанні нафти західним країнам, що підтримали Ізраїль. Ціна на нафту виросла із двох до дванадцяти доларів за барель. На сьогодні це як з чотирнадцяти до вісімдесяти доларів за барель. Через цю нафтову кризу доходи ес ер ес ер від експорту нафти на захід швидко зростали. Радянський Союз перетворився на найбільшого виробника нафти у світі. Коли у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому США та інші країни запровадили санкції проти ес ер ес ер через вторгнення в Афганістан, видобувати нафту стало складніше. Ціни на сировину були високі, видобуток зростав, але споживання меншало. У підсумку стався нафтовий шок навпаки. Протягом тисяча дев'ятсот вісімдесятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого років ціни на нафту впали з тридцяти п'яти доларів до десяти-п'ятнадцяти доларів за барель. Є, до речі, трохи конспірології про те, що США і Саудівська Аравія таємно домовилися навмисне зменшити ціни на нафту через нарощування видобутку. Але американці заперечували нафтову змову. Навіть із високими цінами на нафту радянська економіка так і не змогла працювати ефективно. Соціалістична економіка була застаріла, тому Радянський Союз імпортував усе, що не міг виробляти сам. Від зерна до промислових товарів і технологій. Саме західні технології підтримували видобуток нафти на високому рівні. Тож, коли ціни впали, виявилося, що жити, скажімо так, на свої гроші і без імпорту майже неможливо. Радянський Союз витримав попит на нафту всередині самої країни та в державах-союзниках ще й за пільговими цінами, нижчими за світові. Як тільки країни соціалістичного табору почали шукати нафту за ринковими цінами де-інде, усе посипалося, далі розпався й сам ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому нафтові компанії масово приватизували. Видобуток нафти різко впав, а на арену вийшли олігархи. Один із найвідоміших – Михаїл Ходорковський, засновник компанії «ЮКОС» – великого об'єднання нафтових підприємств. За оцінками експертів, станом на дві тисячі третій рік ЮКОС був четвертою світовою нафтовидобувною компанією.
Тоді ж ЮКОС злили з Сибнефтю, яка перебувала під контролем інших гучних імен. Спочатку Бориса Березовського, а потім Романа Абрамовича. На початку дев'яностих з'явився інший нафтогазовий гігант – Лукойл. Він розвідував і видобував нафту і газ, переробляв і реалізовував нафтопродукти. Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яностих держава втратила контроль над частиною енергетичного сектору, то з приходом до влади Путіна вона його відновила. У дві тисячі третьому Ходорковського заарештували за підозрою в податкових злочинах і шахрайстві, а його компанію примусово довів до банкрутства російський уряд. Майно та активи привласнили, а краще буде сказати, віджали урядовці та члени клану Путіна. Усе поглинула державна Роснефть, нинішній гігант на нафтовому ринку. У дві тисячі п'ятому три чверті акцій Сибнефті придбала група «Газпром». Пізніше компанію перейменували на «Газпромнефть». Правда, «Лукойл» так і залишився приватним. Зараз це друга за величиною в Росії та найбільша приватна нафтова компанія у світі за запасами сирої нафти. На «Лукойл», «Роснефть» і їхні дочірні компанії США наклали санкції двадцять другого жовтня двадцять п'ятого року. Усім американським юридичним особам заборонено вести з ними справи, а всі активи, що належать цим компаніям в американських установах, будуть заморожені. У двотисячних роках російські енергоресурси стали інструментом геополітичного впливу як на Україну, так і на західні держави і на торговельну співпрацю з Індією та Китаєм. Ціна на нафту залишалася на рівні приблизно двадцяти доларів за барель, але до дві тисячі восьмого виросла аж до ста сорока доларів за барель. Російський В В П летів угору, а золотовалютні резерви зростали. Путін зміг погасити зовнішні борги Росії, стабілізувати рубль і фінансову систему, підвищити зарплати, пенсії, фінансувати армію та держсектор. Так виник наратив про ефективного правителя, який те, що називається, піднімає Росію з колін. Довіра населення до влади зміцніла. Між сторонами встановився неформальний договір. Ми забезпечуємо стабільність і добробут, а ви залишаєтесь поза політикою і даєте нам карт-бланш на все. Нафтодолари, як їх люблять називати, дозволили не проводити справжні реформи, а населення так і залишалося прихильним до всіх дій влади. Адже неважливо, що буде далі і чи правильно все робиться, якщо зараз є гроші, стабільність і спокійне життя. Так і вийшло, що людей середніх статків у Росії ставало більше, але на тлі поступового згортання політичних свобод. У дві тисячі восьмому під час глобальної економічної кризи вже були дзвіночки того, що російська економічна система нестійка. А у дві тисячі чотирнадцятому, після того, як проти Росії ввели санкції за окупацію Криму та частини Сходу України, дзвін зазвучав набатом.
До дві тисячі шістнадцятого ціни на нафту впали зі ста десяти до тридцяти доларів за барель. Тимчасове відносне заморожування війни в Україні протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять першого років дало Росії час відновитися, і нафтовий ринок більш-менш стабілізувався. Ціни на нафту коливалися у межах п'ятдесяти-сімдесяти доларів за барель. Росіяни стабілізували бюджет, економіка мляво, але зростала. Для росіян це навряд чи було проблемою, адже заради того, щоб довести усьому світу свою непереможність і всемогутність, можна трохи і потерпіти. Не протестувати ж проти Путіна тільки через те, що стало важче жити. До того, як у дві тисячі двадцять другому Росія розпочала повномасштабну війну проти України, головним ринком збуту російської нафти та нафтопродуктів була Європа. Майже п'ятдесят відсотків експорту нафти Росія спрямовувала саме туди. З грудня дві тисячі двадцять другого Євросоюз та Велика Британія поступово запроваджували ембарго на російську морську нафту, а за кілька місяців і на нафтопродукти. Також для дозволу на страхування або перевезення танкерів почала діяти цінова стеля, обмеження у шістдесят доларів за барель. Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років європейська частка в російському експорті нафти стала меншою за десять відсотків. Але росіяни, як ми вже казали, залежні від свого чорного золота, точніше від грошей, які воно дає. Тож вони шукали інші шляхи збуту. Покупці російської нафти в Азії отримали непогані знижки десять-двадцять доларів за барель. А Індія, яка до дві тисячі двадцять другого майже не імпортувала нафту з Росії, стала одним із найбільших покупців. Вона також переробляє російську нафту та реекспортує дизель на Захід. Китай теж підвищив імпорт російської нафти. І в результаті Росія у дві тисячі двадцять третьому обійшла Саудівську Аравію як головного постачальника нафти до Китаю. Щоб уникнути західних санкцій, китайські нафтопереробні заводи використовують посередників для транспортування та страхування російської нафти. Серед таких Туреччина, ОАЕ та Сінгапур. Це спричинило появу того, що називають тіньовим флотом. Танкери експортують російську нафту і нафтопродукти без страхування під нібито нейтральними прапорами, що в теорії не дає права їх затримати. І це не просто кілька піратських суден. За підрахунками, приблизно кожен шостий танкер у світі належить до тіньового флоту. Це близько сімнадцять відсотків від загальної кількості танкерів на плаву. У дві тисячі двадцять п'ятому це становить до дев'ятсот сорока суден. Існує думка, що росіяни ці танкери використовують не тільки для продажу нафти в обхід санкцій або шкоди для довкілля внаслідок катастроф.
а й для гібридних атак на Європу. Так, новина про те, що Росія вигадує способи обходити санкції та продовжує заробляти на нафті, не тішить. Але все ж обхід санкцій – це нестабільно, дорого й ускладнює багато процесів. Санкції приносять росіянам проблеми з технологіями, деталями й обладнанням для нафтової галузі. Через те, що експорт обмежений, Росія має труднощі з технологіями, західним обладнанням, програмним забезпеченням, інжиніринговими послугами. Російські або китайські аналоги значно програють за якістю, що відповідно погіршує якість пального та стає причиною частих збоїв на виробництві. Росія любить хвалитись імпортозаміщенням, мовляв, без західних товарів і послуг вони будуть робити все своїми руками. Частково їм це вдається. Наприклад, Росія давно виробляє сама або купує у Китаю труби, фітинги, резервуари, насоси. Частину сервісів іноземних компаній росіянам вдалося перехопити через локальні дочірні компанії або компанії-замінники. Наприклад, після виходу з Р Ф Шлюмбергер або Галібуртон їхні російські активи передали місцевим структурам. Це тимчасово підтримало буріння та обслуговування свердловин. Але роботи в Арктиці заморозили, адже Росія не може самотужки відтворити технології глибоководного буріння та складних родовищ. Не змогла вона й розробити програмне забезпечення, що автоматизує багато процесів. Російські аналоги на п'ять-десять років відстають від західних інженерних програм. Додає турбот і вік інфраструктури. Більшість великих ен пе зе побудували ще в радянський період, у тисяча дев'ятсот шістдесяті-вісімдесяті. Якщо до дві тисячі двадцять другого Росія активно їх модернізувала з допомогою європейських, японських, американських компаній, то потім вони вийшли з російського ринку і не закінчили проєктів. Погіршується і якість пального, особливо дизеля та бензину, які раніше виробляли за стандартами Євро п'ять. Тобто, хоч Росії і вдається далі отримувати свої нафтодолари, тепер цей процес став складним і непевним. Частка доходів від нафти та газу у федеральному бюджеті Росії поступово зменшується з року в рік. Додамо до всього цього важливий козир – удари українських дронів по російських ен пе зе. На нашому каналі є окреме відео про те, скільки потужностей уже виведено з ладу. Щоб впоратися з наслідками, Росія у дві тисячі двадцять четвертому на півроку заборонила експорт бензину та збільшила нормативи продажу дизельного пального на біржі для стабілізації внутрішніх цін. Але ж українські атаки на ен пе зе тривають. Станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого тридцять вісім відсотків потужностей первинної переробки були виведені з ладу. Міжнародне енергетичне агентство вважає, що повне відновлення відбудеться лише всередині дві тисячі двадцять шостого. Ну, якщо не буде нових ударів. А це мало ймовірно. За словами начальника ГУР Кирила Буданова, українські удари по нафтопереробних заводах завдали економіці Р Ф більших збитків, ніж міжнародні санкції.
Але все це глобальні питання. Росія має проблеми з експортом нафти, її переробкою та виробництвом нафтопродуктів. Відповідно, має проблеми з грошима й економікою загалом. Але все одно веде повномасштабну війну і не планує зупинятись. Навпаки, уже проводить провокації проти країн НАТО в Європі. А Путін торгується з Трампом за українські землі так, ніби російські війська завтра будуть у Києві. Чи впливає на війну уся ця нафтова істерія? Однозначно впливає. Адже якщо спростити, нафта – це не тільки гроші, а ще й пальне. А пальне – один із найкритичніших ресурсів, справжня кров війни, що живить і приводить у рух усі коліщатка воєнної машини. Є пальне, армія ефективна, оборонно-промисловий комплекс працює, війна триває. Танки, Б М П, вантажівки, артилерія та інша техніка може рухатись і працювати. Для розуміння, один танковий батальйон, а це понад тридцять танків, у бойових умовах може споживати більше десяти тонн дизелю на добу. Тож очевидно, що дефіцит пального спричиняє зупинку техніки, зниження мобільності і втрату ініціативи. Удари по ен пе зе провокують труднощі з переробкою нафти на дизель. Таким чином, навіть за наявності сировини пального усе одно не вистачає. Із пальним винищувачі, бомбардувальники, гелікоптери злітають і роблять свою роботу. Авіація, до речі, потребує окремого палива, високоякісного авіаційного гасу. Але не кожен нафтопереробний завод у Росії може виробляти його в достатньому обсязі. А це означає обмеження на бойові вильоти, зниження активності авіації, тобто обмежена можливість атакувати українські міста. Пальне забезпечує безперебійне енергопостачання для заводів, що виготовляють бронетехніку або боєприпаси. У цьому разі нестача пального означає зростання собівартості продукції або збої у виробництві. Словом, без пального нічого не рухається, не стріляє, не їде, не літає, не працює. Якщо його не вистачає або воно дорожчає, це б'є по всій системі ведення війни – від солдата на фронті до заводу в тилу. Попри великі запаси нафти, Росія не має достатньої надійної інфраструктури, щоб безперервно забезпечувати пальним у нинішніх умовах. Тут, як ми вже сказали, комплексно працюють санкції та удари українських дронів. Ось лише один приклад. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого в окупованому Криму на деяких автозаправних станціях повністю зник бензин. Іноді він з'являвся в продажу, але в цілому на півострові виник стійкий дефіцит палива. Місцева окупаційна влада повідомила, що це через тимчасові труднощі з обсягами виробництва і доставкою палива через Керченську протоку. Насправді ж у серпні Сили оборони України вдарили по кількох російських ен пе зе, ключових для постачання південних регіонів Росії та окупованого Криму, а також прифронтових російських територій і окупованих областей півдня і сходу України. В Адлері горіла нафтобаза «Роснефть Кубань Нефтепродукт». Під удари потрапив Фіпський ен пе зе. Потім українські безпілотники атакували ен пе зе в Саратові, і він після цього припинив прийом нафти. І це лише невелика частина того, що відбулося протягом одного місяця. Але на цьому прикладі ми бачимо, як усі нафтові труднощі разом стають причиною черг цивільного населення на автозаправках Росії. Тобто криза з пальним є, але через ручне управління економікою Росія поки ще долає труднощі. Центробанк Р Ф швидко підвищує ставки, вводить обмеження на виведення капіталу. Влада контролює курс, ціни, імпорт, використовує держзамовлення як основний рушій економіки. А за потреби забороняє експорт пального, вводить обмеження на обіг валют. Це все працює на коротких дистанціях, але в перспективі та в комплексі з іншими чинниками руйнує економіку. Не так швидко, як би нам хотілось, та все ж. Росіяни продовжують продавати свої ресурси попри санкції. Просто не в Європу, а в Китай, Індію, арабські країни. Це приносить нафтовалюту, а отже підтримку рубля і фінансування бюджету. Китай та Індія купують російську нафту зі знижкою, але обсяги такі великі, що валюта все одно поступає і дозволяє балансувати російському бюджету. А війна фактично є масштабним держзамовленням на зброю, техніку, форму, продукти, пальне. Промислове виробництво зростає, за ним тягнеться В В П. Але це така собі воєнна бульбашка, а не стале економічне зростання. Економіка, розігріта на війні, затихає, якщо війна закінчується. Виходить, що нафта у свій час зробила Росію сильною, але водночас безпорадною та дуже залежною. Зараз вона дає собі раду, але довго так тривати не може. Тож треба тиснути далі на ті больові точки, до яких можемо дотягнутися ми і наші західні партнери. Наприклад, тиснути на Індію та Китай. Якщо вони купуватимуть менше російської нафти, це буде суттєва втрата для російського бюджету. Нещодавно індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді, або як його називає президент США, мій друг Моді, нібито запевнив Трампа, що Індія припинить купувати нафту у Росії. А пізніше Reuters із посиланням на слова представника Білого дому написали про те, що Індія зменшить імпорт російської нафти удвічі. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого і Є С і США ввели санкції, що можуть скоротити експорт і заборонити імпорт російської нафти. Це також стосується тіньового флоту. Після цього китайські державні нафтові гіганти призупинили закупівлі російської нафти, що транспортується морем. Скоріш за все, це тимчасово, але і цей крок важливий. Те, що російська економіка поступово виснажується зсередини, відомо й з інших новин. Наприклад, на початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, за повідомленням російського видання «Комерсант», частину працівників Уралвагонзаводу переводять на чотириденний робочий тиждень. Аналізуючи відкриті ресурси, можна зробити висновок, що така локальна подія насправді є показовим прикладом більш глибоких економічних процесів, що зараз охоплюють цілу низку російських галузей – від автомобілебудування до металургії. Так само до чотирьох днів скорочують робочий тиждень на заводі «КамАЗ», на «АвтоВАЗ», на підприємстві будівельних матеріалів «Цемрос». ГАЗ переходить на неповну зайнятість, а деякі цехи Ростсільмашу, що спеціалізуються на агротехніці, працюють три дні на тиждень. І це тільки кілька пунктів із величезного списку. Російська влада подає це як так звану тимчасову оптимізацію, але навіть офіційні джерела визнають, у цивільному секторі все дуже, м'яко кажучи, недобре. У дві тисячі двадцять п'ятому по двох роках штучного зростання російська економіка фактично обвалилась. Внутрішній попит зник, рубль девальвував, інфляція перевищила тринадцять відсотків, а реальні доходи населення впали майже на десять відсотків. Цивільна промисловість деградує, продажі автомобілів і сільгосптехніки впали на третину. Бізнес зупинив інвестиції, а населення перестало купувати навіть базові товари. Більшість грошей тепер зосереджено у військовому секторі, але й там урізають виплати. Наприклад, винагорода за підписання контракту на військову службу в Татарстані зменшилася з трьох і одного мільйонів рублів до вісімсот тисяч рублів. Так, Путін навряд чи закінчить війну через економічні проблеми, якими б критичними вони не були. Але все ж вони можуть вплинути на політичне життя в Росії. Зростання цін, безробіття, падіння рівня доходів – усе це б'є по якості життя населення. Як би не було нам складно повірити, що в Росії хтось буде протестувати, але насправді ця перспектива виглядає не такою вже віддаленою в часі. Звісно, проти війни вони не протестують, але це, грубо кажучи, поки є що їсти і на що купувати їжу. Зараз російська влада намагається відвернути увагу від економічних труднощів через риторику так званої зовнішньої загрози. Мовляв, треба збороти зовнішніх ворогів – Україну, НАТО або Захід у цілому. А отже, треба стояти єдиним фронтом не тільки буквально, але й морально. Улюблене російське треба просто потерпіти. Але чи може так тривати вічно? Навряд чи. Та сама так звана політична еліта Росії теж буде шукати винних і знайде Путіна та його найближчих поплічників. А це може призвести до тихих перестановок, відставок або навіть переворотів у російських високих кабінетах. Ну і найпростіше, чим менше грошей, тим складніше утримувати ті інституції, що зазвичай є підпорами авторитарних режимів. Це силові структури, пропаганда, різні соціальні дотації, пільги, субсидії, вищі зарплати бюджетникам. Тож, як не банально це звучить, але гроші від російської нафти – запорука російського режиму, але водночас і його слабке місце.